Пошкоджено вікна у чотирьох приватних домоволодіннях в одному із сіл Петрівської громади та є руйнації на території приватного підприємства в Аджамській громаді. Такі наслідки чергової нічної дронової атаки росіян по Кіровоградщині. Про це повідомили в Кіровоградській облвійськадміністрації. Поблизу Кропивницького перекинувся вантажний автокран. Є травмовані, розпочато кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода сталася на кільцевій дорозі близько п'ятої ранку в п'ятницю. Керманич та пасажир крану опинилися під транспортним засобом. Рятувальники деблокували постраждалих і передали медикам. сорокаоднорічний водій був у тяжкому стані. У нього діагностували перелом кісток тазу та стегнової кістки зі зміщенням. Попередній діагноз у п'ятдесятидев'ятирічного пасажира – закритий перелом нижньої кінцівки та закрита травма грудної клітини. Обох чоловіків доправили в обласну лікарню.
Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували з-під вантажного автокрана двох постраждалих чоловіків. Для ліквідації наслідків цієї дорожньо-транспортної пригоди було залучено п'ять чоловік особового складу та одну одиницю техніки аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Водій крану не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя з подальшим перекиданням транспортного засобу. Внаслідок автопригоди травмувався сам водій, його пасажир серйозних травм не отримав. За вказаним фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі.
За три місяці року на дорогах Кіровоградщини сталося понад півтори сотні Д Т П із загиблими чи травмованими. Про це повідомили в патрульній поліції області. Зокрема, майже дві сотні людей отримали травми різної тяжкості, летальних випадків – двадцять два.
Понад три сотні вулиць і провулків перейменували в Кропивницькому на вимогу закону про деколонізацію. Більше половини топонімів, які містили російські та радянські назви, українізували після початку повномасштабної війни, повідомили в міській раді. У владі зазначили, процес перейменування вуличної мережі остаточно завершено. Наразі в місті замінюють адресні таблички. Цього року на чотирнадцяти вулицях запланували встановити понад три з половиною сотні нових показчиків. Їхнє виготовлення та монтаж коштуватиме майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Паралельно триває ліквідація символіки та пам'ятників тоталітарного режиму. За інформацією влади, недокомунізованими в Кропивницькому лишаються ще два радянські монументи.
Це в Ковалівському парк, парку, це на вулиці Соборній також пам'ятний знак, але там питання більше бюрократичне, тому що має бути прийнято рішення Мінкультом про незанесення їх до переліку пам'яток, і тільки це, якщо говорити про процедуру законну, тільки після цього ми можемо перейти до демонтажу. Тобто технічно там питання не складне, питання бюрократії, але я знаю, що звернення вже таке лежить і від обласної військової адміністрації, і від міської ради, воно знаходиться в Мінкульті, чекаємо рішення для того, щоб завершити вже остаточно сто відсотків процес декомунізації.
Квітучий меморіал героям. тридцять два кущі калини на честь полеглих захисників з Кіровоградщини висадили їхні рідні на території храму Пантеону в селі Лішня Тернопільської області. Об'єдналися дружини, матері та діти загиблих воїнів. Допомагали їм волонтери з Франції. Після висадки учасники акції вшанували військових спільною молитвою. Саджанці зростатимуть біля меморіальних дощок з іменами полеглих воїнів. Придбали дерева за кошти, зароблені на ярмарку в Берліні, від продажу шоперів, які пошили сім'ї бійців. За словами рідних, кущі калини нагадуватимуть прийдешнім поколінням про хоробрих захисників України та уособлюватимуть стійкість української держави в боротьбі за волю.
Цю подорож ми запросили підлітків, тобто батьки, яких загинули, починаючи в чотирнадцятому році і в двадцять другому році. І посил такий був, щоб саме діти загиблих посадили ці саджанці, символ калини України, символ пам'яті про, про загиблого батька. Ми вважаємо, що це наші небесні янголи, які нас охороняють, які загинули за майбутнє, за майбутнє України, за дітей, за нас.
І ніколи в житті не думав, що в морі може бути загроза.
На хвилях Чорного моря Росія прибила до берега Одеси кровопролитну війну. Солона вода отруєна мінами, а з-за обрію виринають ворожі калібри. Після двадцять четвертого лютого це плацдарм бойових дій, де щезло життя. Таким Чорне море у своїх полотнах, які презентували в музеї мистецтв у Кропивницькому, змалював одеський митець Станіслав Жалобнюк.
І ти приходиш через там день після повномасштабного вторгнення і бачиш, що порт не працює, мертвий порт, і жодного корабля на, на обрії. Це означає війна. Тобто, і зараз я, коли дивлюсь на море, ви розумієте, я, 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 я вже не знаю, я його люблю, я його боюсь, що, що відбувається.
Художник зізнається, широкомасштабне вторгнення стало для нього емоційним потрясінням. Щоб дати волю переживанням, Станіслав творив. Так народилося близько сотні робіт, які переосмислюють багатовікове російсько-українське протистояння. Кожен експонат – це унікальна метафора війни, каже митець.
Україна – то є хліб. Ми маємо не цілий хліб, ми маємо шмат хліба.
Ми маємо вже вкрадені території.
Художник певен, війна та російська культура нерозривно пов'язані. Здавна росіяни викорінювали все українське, нав'язуючи свою літературу, музику та мистецтво. Цю думку митець розкрив у серії малюнків «Мародери».
Чи ми захоплено дивимося на, на російську культуру, а потім за, за кута, за шишки на цих ялинок до вас заїде п'яний бурят на танки. Це поєднано чи не поєднано? Чи можна любити Пушкіна і його поезію і не любити бурята п'яного? Тобто треба для себе зрозуміти, чи вони всі разом. Ви спочатку читаєте ту книжку, а потім дивитеся дуло цього автомата у вас на голові вже, а ви ще любили читати Пушкіна.
Мета росіян – знищити українців як націю, вважає автор. Від репресій комуністів свого часу постраждала і його рідня. Діда та його дітей радянська влада навмисно заморили голодом, змусивши вирубати плодовитий сад. Тільки за те, що любили Україну та розмовляли українською, згадує Станіслав. Про ту трагедію нагадує інсталяція художника «Садочок мого діда Сави», рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий.
Четверо дітей в нього вмерло, мій батько їв листя з дерев, щоб вижити. Він казав, що листя акапи, акації і липи можна проковтнути, з'їсти. І таким, в такий спосіб він вижив. Я вважаю, що це якраз мова йде про лінгвоцид. Бо у мого дідуся, крім мови і садочка, і купи дітей нічого не було. Розумієте? У нього відняли дітей і відняли мову, і відняли садочок.
Картина «Випромінювання» – провідний твір на виставці, говорить митець. На ній те, що бачить снайпер у свій приціл. Таким чином намагався показати, що поки йде війна, стати мішенню може будь-хто.
Це схематично, графічно змальовано той приціл, так бачить снайпер, але там є скло навмисно, скло, воно так повішено так, щоб глядач себе бачив, і ви бачите, що ми себе там бачимо. Тобто, якщо ми думаємо, що ми так от, ну, прицілюємося, потім прицелу захищаємо свою землю, то і звідти по нас працює. Тобто наша земля, як каже Тімоті Снайдер, це кроваві землі, територія особливої небезпеки, тобто і ми живемо в цій небезпеці.
Два роки тому об'єднати твори в одну експозицію митцеві допомогли працівники Одеського національного художнього музею. Відтоді виставка об'їхала вже одинадцять українських міст, аби глядачі подивилися на війну дещо під іншим кутом.
Це не просто оповідь про події, які відбуваються, це про відчуття, про переживання цієї війни. І через погляд в минуле, чому ця війна стала можливою. І кожного, кожного, коли Стас розказує свої особисті історії, у кожного є своє щось таке, і воно всі пропускають через себе.
У Кропивницькому експонати не залишили нікого з глядачів байдужими. Вражені від побаченого відвідувачі говорять, ця експозиція демонструє весь цинізм російських окупантів та їхню жорстокість до українців.
Просто до глибини душі, до мурах мене пройняло, тому що це те, що ми відчуваємо, власне кажучи. І це не весело, але це правда. Це все те, до чого призвела не просто війна, не просто війна. Війна – це війна, це наш сусід, це оті е, Недолюди, які повелися на пропаганду. І, можливо, наша місія, місія українців, місія наших воїнів, місія нас всіх подолати це зло.
У Кропивницькому виставку експонуватимуть протягом місяця. На майбутнє художник планує показати її у всіх обласних центрах України. Крім того, презентувати в Німеччині та Польщі, щоб і за кордоном розуміли, проти кого воює Україна, та не припиняли підтримувати нашу державу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Жителів Кіровоградщини та, зокрема, Кропивницького, синоптики попереджають про стихійні та небезпечні метеорологічні явища. Так, протягом вихідних дванадцятого-тринадцятого квітня в області вночі утримуються заморозки в повітрі від нуля до мінус п'яти. Це другий помаранчевий рівень небезпечності, а у Кропивницькому температурний режим коливатиметься в межах від мінус одного до мінус трьох. Це перший жовтий рівень. Однак вже з понеділка почне випогоджуватися, а під кінець наступного тижня варто очікувати потепління аж до двадцяти градусів, прогнозують в обласному гідрометцентрі.
Протягом наступних п'яти діб очікується переважно без опадів погода з поступовим підвищенням температурного режиму. І хоч вночі дванадцятого та тринадцятого квітня на території області ще утримуються заморозки, денні температури будуть значно вищими, ніж тижня, що минає. Температури повітря будуть в межах вночі дванадцятого-тринадцятого квітня заморозки в повітрі нуль п'ять, чотирнадцятого-шістнадцятого квітня нічна температура один-шість градусів тепла. Денні температури дванадцятого-тринадцятого квітня в межах вісім-чотирнадцять градусів тепла, чотирнадцятого-шістнадцятого квітня в межах чотирнадцять-двадцять градусів тепла.